Вітаю! Друзі, перепрошую, я просто вимушена розділити це відео на дві частини. Повний тур книжковими поличками буде в наступному відео. Він вже знятий, просто дуже-дуже довгий. А в цьому відео я вам покажу, яких книжечок більше я не маю на своїх поличках, як ми з вами будемо збирати оцю шафу, бо це нова шафа, і я цьому безмежно рада. А також, ха, ми будемо з вами збирати book nook. І це дуже символічно, що на каналі Yellow Book Nook тепер з'явився власний book nook. Весь процес в цьому відео. Тому більше вам не заважаю, але нагадую, з вас лайк, коментар та підписка для всіх новеньких. Тут зазвичай весело та цікаво. А тепер приємного перегляду! Привіт-привіт! А сьогодні вирішила зробити незвичайне відео, буде влог. І в цьому влозі перша наша з вами справа – спробувати віддати книжки, які я не буду перечитувати, до місцевої бібліотеки. Я тільки що подзвонила в бібліотеку, але трубку, слухавку ніхто не зняв. Тож я не знаю, чи приймають вони донації книжок з інших мов, тим паче, що в деяких з цих книжечок є печатка мого екслібрісу, тож, можливо, не всі з них приймуть. Але, але я хочу спробувати, бо, по-перше, <laughs> я точно їх не буду перечитувати. По-друге, люди зможуть почитати ці книжки. Я скину фотокартку, якщо приймуть, я скину все те, що відправлю до місцевих груп, щоб люди знали, що можна піти в бібліотеку, взяти, почитати ось такі книжечки. Давайте подивимося, що я там збираюся віддавати. Отож бо, що за книжки? Місце останньої реєстрації громадян, ту, що я читала в січні і не дочитала, вона в ідеальному стані, її мають прийняти сто відсотків. Бути лідером, а мудрість від тих, хто змінив правила гри, ніякої тут мудрості немає, лише компліментарні інтерв'ю, які не дають вам ніяких корисних знань, окрім того, що якщо вам пощастить і ви матимете корисні зв'язки, то тоді ви, можливо, станете успішним і багатим. Тут я не пам'ятаю. Так, я поставила свій екслібріс. Дарма, але спробуємо. Порт Житана Олеся Ільченка. Здається, тут вже екслібрісу нема. Цю книжку теж візьмуть. Ем, вона, як пам'ятаєте, потрапила, здається, в найгірші минулого року. Твоя М Ірини Жураковської. Тут, бачите, екслібріс все ж таки є. Але сама книжка в ідеальному стані, я й написала нічого на сторінках, тож, сподіваюсь, приймуть. І вісім тисяч миль самотності. Тут теж є екслібріс, але тут ще є мої позначки олівцем, які я збираюся стерти. Ось Такий стосик. Книжки я вже підготувала, поклала навіть в екоторбу. І найголовніше, я знайшла свою е, читацьку картку в бібліотеку місцеву. Тож, перевдягаємося і їдемо на море, бо бібліотека розташована прямо на березі моря. Буде гарно. Ось туди. От туди нам. Ну що, книжки при... прийняли. Сказали, що вони так не роблять. А знімати в бібліотеці заборонено. Але, як я зрозуміла, з того, що мені сказали, якщо знімати так, щоб не було видно відвідувачів та персонал, то можна. Тому зараз буде трошечки кадрів з бібліотеки. І якщо ви там побачите десь чиюсь голову мелькаючу, робіть вигляд, що ви нічого не бачили, щоб ні в кого не було проблем.
Автоматизований чекаут, ви можете обрати книжку, пікнути її самостійно і піти. А вибір книжок англійською дуже гарний, насправді вони закупають майже одразу всі цікаві новинки, або можна зробити запит, щоб придбали ту книгу до бібліотеки, яку ви хочете. Біографії, фентезі, просто художня література, дитяча література. Також можна побачити і диски, і ді ві ді, фільми можна взяти в бібліотеці. Вікна на той момент були трошки брудні, але коли я зайшла пару тижнів по тому, то вікна помили і вид дійсно шикарний. А, можна побачити, що є книжки з великим шрифтом для людей, що погано бачать. А взагалом бібліотека, вона доволі прикольна. Зараз ви бачите те, що я знайшла українською на перший свій візит, а через два тижні я прийшла і вже були зовсім інші книжки. Я так зрозуміла, вони їх трошки тусують між бібліотеками чи то графства, чи то міста, я не впевнена. Але в цей раз багато книжечок було В С Л і Вівату. Подивимось, які ще видавництва будуть з'являтися в нашій бібліотеці. Впевнена, що я принесу, і може інші люди.
Я ось вийшла, оці вікна, оце перший поверх, це бібліотека. Там дуже затишно, є місце для молитви, Є місце, це взагалі safe place for everyone. Тобто туди можна прийти просто провести час, там є туалет, там можна випити чай та каву безкоштовно. А, там є трошки книжок українською і тепер стало ще більше. Я сподіваюся, що ви хоч щось чуєте, бо зараз вітряно, ви бачите моє волосся. І я вам покажу зараз прилив зовсім близько. А зазвичай, якщо відлив, то це десь сто п'ятдесят-двісті метрів отуди. І в найнижчу low tide, отой маяк, отам от маяк, а, отой острівець довкола маяка, він а, без води. А зараз, вам, бачите, найвища точка приливу. Краса, тільки сіро, на жаль. Ось. І оце, оце все, це центральна бібліотека, де ми тільки що з вами були, де можна сісти і дивитися на море через доволі грязні вікна, на жаль. Наскільки ж інакше стає вдома, коли розбираєш меблі. Але це тільки до нового. Як ви бачите, буде нова шафа книжкова. Поки що я все зі стелажа перемістила на диван, книжки навіть на підлозі стоять. Ось. І зараз моя задача перемістити його звідсіля до сюди. Ну, що ж, зараз справлюся. Процес тільки-тільки почався на третьому кроці зараз. Пішов прогрес, вже дев'ятий крок зроблено, а всього їх аж двадцять сім. Обриси стають схожими на фінальний продукт. Хоча ще працювати, працювати. Кайф. Ну, який красень! Ніби тому місцю він і належав завжди. Краса. Майже фінальний штрих. Ну, це любов. Чесно, не знаю, що може бути краще, особливо коли стільки книжок не мають свого місця. Я прям радію. Будуть в мене по діагоналі вони стояти, буде гарно. На Новий рік отримала таку штуку ді ай вай book nook. Можливо, ви колись бачили. Це такі пазли, що складаються в прямокутники трошки більше розміром за книжку, в яких схований інтер'єр. Саме цей
має вміщувати в собі книгарню. І ось вона в мене ще з січня лежить, і я її все ще не збирала. Але так як тепер вже в мене є друга шафа, на якій нарешті є вільне місце, можна зібрати і поставити на законне місце цей подарунок. Чим давайте разом і займатися. Та-дам! Ух ти! Тут має ще бути навіть підсвітка. Вау! Оце прикол. Що тут ще? Ага, все упаковано. Ой, боюся, що це займе не одну годину. Ага, це, певно, буде ніби скло. Окей, ще щось. Якийсь пластик. І нарешті мануал, як це робити. Угу, здається, це буде складніше, ніж збирати книжкову шафу. Що ж, давайте починати. Ще й книжки треба буде клеїти. Oh my God. Уявіть собі підставу. Тут намальований клей, якого немає в коробці. Це що таке? Треба клеїти. А клея не дали? Жах. Від дуже простого процес став дуже серйозним. Моментально. Ну що, п'ятий крок. Здається, непогано. Ну, кайф. Знаєте, що це буде? Правильно, майбутні книжки. Ніколи не думала, що це скажу, але ці книжки, точніше ерзаци книжків, я їх просто ненавиджу. Це жах. Дві години роботи і ще не закінчила. Який прогрес? Перші книжечки на поличці. Єй. Яка манюня з мапами. О, мені дуже подобається. А ще склеїла а, тумбочку, в якої немає <laughs> стінки і а, цих шухлядок. Але тумбочка є.
Кайф. Це взагалі просто. Ну що, перша книжкова шафа готова. Упс, це був крок дев'ятнадцять. І зараз я вже все, іду робити перерву. Я забула вам показати прогрес, який я зробила зранку. Я вже десь хвилин тридцять займаюся. Бачите, купа постерів з'явилася. А, книжкова шафа отримала е, свою драбину. І вже збираю камін. Коротше, клас. Дивіться, в нас з'явився цуцик у книгарні. О, це просто найкраще, що тут є. Я досі не знаю, як мої а, пальці а, ще не склеїлися. Але ось бачите, яка краса, яка краса. Скоро вже треба а, оцю стінку робити. То я починаю крок номер сорок три. І вже майже все, майже все. Книжкові перестановки можуть бути не лише на реальних шафах, <laughs> але й на ой, <laughs> отаких. Яка краса. Ще трошки залишилось. Давайте я вам покажу прогрес і е, те, які є помилки. По-перше, бачите, в мене тут нема стику. І це мене засмучує. Ось ця частина взагалі відмовилася склеюватися, скільки разів я це не робила, тому довелося знайти тяжку артилерію струбцину. Ще з поганого клей, суперклей, коли він десь виходить, то він ось таким білим береться, але більшу частину таких місць ви навіть не побачите, бо вони там під ковриком, ем, десь там от ті сходи, цей кутик взагалі ніхто не побачить, якщо не приглядуватися, то, в принципі, воно йде непогано. Тільки оце мені доведеться ще клеїти, щоб воно отак зійшлося. Оце, звісно, мені не подобається ця дирка, але якщо я все правильно розумію, то тут дирку ніхто й не побачить. Буде якось так. Ось. А ще, дивіться, яка поличка, просто клас, кайф. Вона має стояти десь отут. І буде так. А це ще навіть книжечки залишилися. Ух. Та, звісно, це все дуже заморочно, але весело. До речі, я ж вам не показувала, тут є двері. Так, де їх тут відкривати? А!
Опа! Є двері! Клас, правда? А, новий ракурс, як ви бачите. А, зараз намагаюся за допомогою струбцини приклеїти другий поверх до стінки. Сподіваюсь, нічого там не повідпадає, все буде так, як треба. До речі, вид згори. Таким ви його майже ніколи й не побачите більше, тому насолоджуйтеся. Ось. Насправді, я дуже задоволена результатами. Процес цікавий та веселий, але при цьому дуже сильно ах, устаєш. Це дуже клопітка робота. Ну що, в принципі, я закінчила. <laughs> Ви можете мене там побачити в відображенні. І здається, що все ідеально. Але ні. Я вам покажу, де я налажала так, що все криво й косо. А отут, коли клеїш гарнітур, не написано, що треба прям в стінку, в дальню його а, туди, коротше, пропихувати. І я його приклеїла так, що він по краю ось цієї стінки є. А виявилося наприкінці, що коли клеїш оцю рамку, то тут має залишитися проміжок для оргскла, щоб туди не потрапляла а, пилюка. Як бачите, оргскло з однієї сторони не залізло, бо тут не було місця, бо треба було на чотири-п'ять міліметрів вглиб приклеювати цю штуку. Тепер у мене ось тут є така класна величезна щілина, але все інше я склеїла. Я думаю, що якимось чином, чимось я там його згори отак приклею, заклею, щоб а, пил все ж таки не залізав. Тепер треба знайти батарейки і спробувати ввімкнути світло. Подивимось, що воно буде. <clears throat> Світло має вмикатися ось тут, як бачите. Все треба під'єднати, вставити батарейки і ввімкнути. Фух. Це я знайшла батарейки. Що, пробуємо? Мені трошки лячно. Та-да! <laughs> Воно працює! Є світло. Є світло. <laughs> Боже, це кайф. А! <laughs> Не дарма я всім цим займалась так довго. Дивіться, як там мило. О, яка краса. Я знайшла ідеальне місце для книгарні біля книжок про книгарню. Це класно. Я так рада.
На цьому в мене все. Я дуже рада, що ви були тут зі мною, що ми пройшли цей шлях разом з вами. А, було прикольно стільки всього збирати, мастерити і радіти навіть усім тим помилкам, яких я припустилася. Але то нічого, то життя. І це не заважає насолоджуватися результатами. Сподіваюся, вам було сьогодні весело та цікаво. Ну а я буду завершувати, бо мені треба йти монтувати наступне відео для вас. Чао!